Привіт! Сьогодні починаю новий Challenge. Challenge називається Берег Пангеї. Суть нього, я думаю, понятна з назви, але для більш конкретики це просто беремо карту Пангея, ідеальна карта. У когось може вона визиває такі собі відчуття, того що всі на одному континенті, ну не континенті, а всі на одній, на одному клаптику землі, там водяних е, морських юнітів не потрібно, і взагалі таки специфічна карта, але все ж мені вона подобається, і чому би не зіграти цей Challenge. Суть Challenge в тому, що можна селити нове місто лишень на береговій лінії, тобто не в глибині, не десь де-інде, так щоб тільки доставало місто, ні, прямо от на береговій лінії має бути центр міста. В цьому складність, висока складність, я вважаю, тому що там і ресурси ми не можемо дістати, ми зможемо знищувати чужі міста, але не зможемо забирати їх у своє володіння, якщо вони не на береговій лінії. Була пропозиція, по-моєму, від Влада зіграти за персонажа, за цивілізацію Дідо, але вона, на жаль, я вже неї Challenge відкрив, от конкретно на цьому Steam аккаунті от такі в мене Challenge зараз є, і хочеться відкрити тих, кого в нас немає. І я бачу, що в мене немає Єлизавети, тобто хочеться зіграти, напевно, зараз нею. Звичайно, є набагато кращі персонажі, які мають трішечки більше бонусів, але я от по порядку бачу, що Єлизавета і в неї теж досить таки непогані. Так, створити гру, вибираємо Єлизавету. Так, принц ходою, божество. Тут нічого не будемо міняти, просто повзком. Ось тут будемо міняти. У мене є Пангея Плюс, але достатньо буде Пангеї, тому що карту я хочу створити всього-навсього на вісім гравців, не, не бачу сенсу на більше поки що. Секретні суспільства нам пригодяться, варварські клани теж досить непогано. От монополія. Монополії я, напевно, навіть не знаю. Монополії я не хочу, не хочу собі додати е, неприємностей. Коротше, от ці три мода візьму. Е, легендарні герої, візьму секретні суспільства і варварські клани. Також в деталі ми зайдемо, подивимося, що тут у нас є по кольорах. Ну, мені, напевно, от оця тематика більше подобається, конкретно, коли граєш за Британію. Ну і щоб дуже довго не гадати, я почну. Де цей стартові ресурси? Стартова позиція стандарт.
Кожен гравець отримує, отримує гарне, але не обов'язково однакове стартове місце. Гарне, все решта чіпати не буду. Всі перемоги, всі типи перемог. Ось так і стартуємо. Так, тепер давайте перейдемо до особливостей Єлизавети. Досить, до речі, прикольно скін промальований. Хотілося б таких скінів і в сьомій цивілізації конкретно, бо поки що там е, самі персонажі виглядають не дуже. Цей досить такий елегантний, як на мене. Не скажу, що вона прям ідеально підходить під цей Challenge, все ж таки є от Дідона, напевно, набагато краще би підійшла. Ну, але маємо, що маємо. Не хочу я за неї ще раз грати, хочу очівочки за всіх. Так, що ми тут маємо наразі? Вона теж хороша, маємо плюс два додаткові торгових шляхи, якщо будемо отримувати генерала. Більше золота до сіті-стейтів, а також можемо знищувати чужі торгові шляхи, отримувати більше ресурсів. Iron і Coal отримає більше ресурсів, також Production Toward Military, до Military Engineer, от Military Engineer матиме плюс два чарджі, відповідно ми зможемо там будувати його і там акведуки, дамби, щось типу в цьому плані бустити собою, ну і за допомогою нього. В общем, досить прикольна штука. Корсар для... Ну, я не хочу воєнну, але, можливо, корсар, ну, нам допоможе. Корсар, правда, на Пангеї мало чим допоможе. Ну і королівська верф. Королівська верф, не скажу, що прям крутезна штука, але плюс додатковий вона дає. Окей, давайте розпочнемо. Так, що в нас тут по старту? Запис йде? Іде. Окей, що в нас тут по старту? Е, проблема в тому, що я от зараз не продумав, а яким чином я буду стартувати. А яким чином я буду стартувати? Оце на, насправді неприємно. Бо ця територія мені то подобається. Давайте я а, зберегти гру. Мені ця територія подобається, але щось мені здається, щось мені здається, що за умовами Challenge мені не можна тут селитися. Але от вгадати, в якому напрямці край карти, ну... Мені здається, я не вгадаю. Ауч. І що, ролити, допоки не буде coastal? Напевно, так. Бо інакше що? Бо інакше що це виходить? Умова Challenge тільки на coastal тайлі, а якщо я зараз, будучи на божестві, буду тратити от вже чотири ходи для того, щоб навіть не розпочати своє місто.
Ні, так не піде. Значить, я зараз буду ролити собі Coastal Start. Так, і ось він, Coastal Start. Три чи чотири спроби в нас пішло на це. І тут не прям такий прям дуже супер крутий старт. Але, ну, в принципі, що ж тепер не хочу я зараз знову шукати. Це, можливо, у вас це буде швидше, але умова Challenge така, тому ми мусимо, а, мусимо її робити. Дивіться, вверх мені, скоріш за все, буде відкрито вільно для мене. М, тому вверх я а, бігти заразу не буду. Чи побігти? М, от не знаю, ні, давайте вниз. Вниз відразу селитися тут, мені здається, досить непогана клітиночка. Ми будемо мати доступ до водних ресурсів. До речі, ми тут, скоріш за все, будемо використовувати на повну цю штуку. Тут у нас є досить непогане місце під студмістечком. Не знаю, який тип перемоги буде, але студмістечко точно гарне. Ця територія мені подобається, за винятком того, що тут немає поки що їжі. Тут є в нас трошки пшенички і коровки, але вони трошки внизу. І, ну, і сама рибка, в принципі, куди воно піде перше, вже побачимо, подивимось. Так, ну, як зазвичай, я обожнюю не зерносховище, обожнюю відкрити коней. І просто через те, що лучники саме швидше. Нагадую, ми граємо на божестві, і божество, божество деколи. Так, блукача, звичайно. На їжу. Чекай, на їжу. А, ну, ти і так тільки на цій клітинці будеш, але в подальшому, можливо, ти перескочиш на якусь іншу. Мені головне, щоб ця клітиночка завжди була хорошою. Так, дивіться, вниз coastal продовжується. Мені зараз що головне? Заселяти. Я так думаю, що мені не прямо обов'язково впритул, щоб потім просто отримувати трошечки більше бонусів. Можна, наприклад, ось сюди поселитися. Тоді тут буде в нас кампус. І знову ж таки, бо у нас є бонус від рифу. Правда, тут немає прісної води. Можливо, це вже прісна вода йде. Ха. Окей, чи не задалеко це? Звичайно, шість клітинок, тобто три місто. Потім звідси, якщо тут раз, два, три, воно, виходить, якраз одне одне перекриває, але аж таке гігантське місто. Не знаю, територія ніби достатньо з лівої частини, тут ні гір, нічого нема. Окей.
Ще будемо по ходу, напевно, думати, як ми його будемо виконувати. Знову ж таки, я цей Challenge граю вперше, не знаю, з чим я можу стикнутися в подальшому. Так, тут Пангея наша вже повертає, робить поворот невеличкий, мені здається. Зверху сто процентів кінечний. Так, ти побіг. А тут я, напевно, стою і бомблю, так як тебе тут був ураган, мені підсобив. Дякую йому за це, до речі. Це буде, можливо, мій перший варварський лагер. Це прям прикольно. До речі, тут місцинка така, знаєте, досить непогана місцинка. Так, а цим давайте відразу в цьому напрямку вже будемо рухатись. Ще хочу пращника, ще хочу пращника. Щоб прям, блін, поразка, серйозно. Я не спішу, я не спішу, якщо що. Можемо трошечки почекати. Ну так, як я і казав, зверху можна ще поселитися, можна на цій клітинці. Звісно, те, що той факт, що вони ще можуть підтоплюватись з цієї території, теж собі в тундрі селитися взагалі не хочеться. Так буде. Атакуємо, дякую. І вже наступний хіл. Тобто заберемо цей лагер. Підвищення. Бойової міць у захисті при обстрілі. Давай потім вже вб'ємо. Ем, два, ти зразу сюди пішов, прекрасно, потім сюди підеш ще краще. М, ти знаєш, не маю бажання з тобою битися. Хочеться розвідати, але це по факту інший якийсь розвід... розвідник з іншого лагеру. Так, зруйнувати лагер, тридцять золота отримати. тридцять золота — це ніщо. Це ніщо. Залукати воїна в цій стороні теж не хочеться. тридцять золота через десять ходів ще тридцять золота. Ну як ніщо, ну знаєте. тридцять золота тут, тридцять золота там, і ми вже могли би придбати щось. Але щось мені підказує, що краще зробити ось так. Ось, бо тут мені лагер не потрібний, ми все ж таки не за Юлія. Граємо Цезаря, в якому це було би прям на руку такі штуки робити.
If there are no dogs
Так, коники. О, коники є. Супер, супер, є коники. В такому неприємному місці, але є. Так, я бачу розкішні ресурси, лисичка. Непогано. Добре. Можемо почати цих. Можемо почати цих. Вантажитись на кораблі. Давайте почнемо лучників, і якщо в нас а, а, не буде загрози, то ми просто переключимось на інше. Там доб'ємо його до якогось рівня, щоб якщо нам вдасться провести оцей очівочку цю. Окей, досить непогана територія.
Досить непогано, добренько. Хуторців ні одного не знайшов. Це прям ситуація катастрофічна, як на мене. Маємо одне релігійне місто. Це прям прекрасно. І думаю, варто прям починати будувати поселенця. Мені більше оця знизу територія подобається. Прям вау. Можливо, навіть, навіть дуже сильно подобається. Не знаю, не знаю. Своє поки що відношення не знаю. Виглядає досить непогано. Особливо тут, де в нас є, дивіться, аж чотири розкішні ресурси. Якщо ми тут місто поставимо, правда, немає води. І це прям не рекомендував би я ніколи селитися там, де немає прісної води. Але в нашому випадку інших варіантів не дуже є. О, до цих ресурсів ми не маємо можливості добратися. Але хочеться зачистити, чи тут немає ніяких варварців. Немає. Окей, рухаюсь далі по цьому. Хочеться знайти. Зверху явно нікого нема. Зверху явно нікого нема. А от чи в яку сторону бігти з цієї сторони, треба, треба дізнатися. Так, лагер. Ну, він небезпечний, насправді його треба йти нищити. І прям підключати під це воїна. Ух, нічого собі. Не прям зразу так, так? Добренько, по класиці дисципліна і богослужіння. Я не пам'ятаю, чи я хоч раз вибирав щось з цього інше. Розкажіть ви, якщо ви вибирали. Перший Гудіхац. Ти ходи сюди. Тут головне не дати йому розвідати в цьому напрямку. А, намагаємося сюди. Хочеться Гудіхацу взяти, насправді. А, привіт, дідо. А, давай з тобою залюбки подружимося. Блін, а ти зараза. Ти прям ще й цю сторону націлилась. Ну, що поробиш? Давайте ми з тобою укладемо хороші, щоб у нас були стосуночки. Ось, прям відразу з ходу. М-м, рухайся в цьому напрямку. Блін, шкода, шкода, що ми Гудіхац не заберемо. Ну, але з цим прям нічого не зробиш. Так. Непогано, страшно, але непогано. Ходи сюди. Тим самим ми його заблочили, тільки цей може зараз на нас напасти. Ні, вони прям занадто цей. Добренько, ходи сюди вверх. Немає сенсу тобі вже там бути. Добиваємо. Прекрасно, обожнюю, коли така штука відбувається. М-м, я вважаю, мені варто туди вверх розвідником бігти.
Так, тут у нас вже є три жителя. На жаль, вони... Ну, скоро вони почнуть на нормальній території. Так, ну тут не бачу сенсу не продовжити обстріл і навіть ось таку штуку зробити. Прекрасно, ще один буст, дякую вам за це. Тут не до всіх кусків я можу дістатися, але... Так, що там Дідона? Вона все рівно з нами в поганих відносинах, тому що що? Перше враження, ну, візит нашої делегації їй забустив, і потім ми ще зробимо їй приємне. Ще один раз. Так, блін. Вилікуйся, напевно, один раз. Ти йди сюди. Добренько, от якраз нас появиться. Надіюсь, вона мене не забере. Вона деколи теж така ж, та ж штучка агресивна. Я прям най-, якнайдалі хочу, напевно, зараз а, погнати. О, плюс один житель. Супер, та ти що? Я прям хочу аж сюди гнати, але, блін, я його не втримаю. Я його не втримаю, те місто. А, я хочу забрати це місто. Отут. Раз, два, три. В принципі, ми зможемо потім ще тут поселитися. І в результаті зможемо ще тут десь поселитися. Так. Монумент. Чи варто мені монумент зараз? Через вісім кроків. шість, дванадцять. Давай, так як ми отримали ще одного жителя, мені здається, зараз саме якраз е, час і ніби дуже прям далеко інша цивілізація. Можна зараз ризикнути. Там ніби варварів нема. О, божечки, як тут багато. Серйозно? Ну давайте ось таким чином. Так, тут що? Давайте вверх. Супер. М-м. Ви прямо удвох будете це робити, тому давайте зупиняємося на цій штуці. Тут добиваємо, тут рухаємося прямо вверх. Прекрасно, продовжуємо. Дідончик. Дідончик, дідончик. Ні-ні, мені немає сенсу. Вони самі будуть у мене точити себе. Тікаємо назад, рухаємося вглиб. Бачимо, що нічого не бачимо. Неприємна ситуація, але нічого з цим не зробиш.
Так, о, дивіться, ситуація приємна. Але я, напевно, вернусь аж додому. Ось таким чином. Він на мене не атакуватиме. Що йому треба підійти, а якщо він підійде, відповідно, він від мене відхопить. Окей. Так, що тут у нас? Спокійно ніби можуть нам пустити. У, я перероджена, я дух Нілу, як Клеопатра. До речі, щось за тебе мене Challenge не зарахувався. Не Challenge, а проходження. Хоча я за тебе проходив. Навіть на каналі є. Одне із перших. Так, ну нічого, вертаємося прямо додому. Поняв. Я тебе поняв. Добренько, що тут у нас? Да, неприємно, неприємно. Неприємно, але я надіюсь, я отримую губернатора. І тут поселюся. Звичайно, тут було б набагато приємніше і краще. Продовжувати, я думаю, хилятись буде непогано. Тут робимо місто. І скільки коштує монумент, на жаль. Але варто почати і варто зразу жителів бухати. Що у нас там? Ну, коротше, нам треба лагер знищити. Або знайти, або, або, ну, коротше, нам, нам потрібно... О, до речі, до речі, до речі, декларувати дружбу, звичайно. Укласти угоду нам не потрібно, з тобою цього, цього не потрібно. Так, окей. Що мені зараз тут може датись? Ну, звичайно, забрали в нас цю першу продукцію містам без спеціальних районів. Звісно, це прикольно, але воно мені нічого не дасть. Культура від плантацій. Нема в нас можливості прям плантації будувати від стратегічних ресурсів. Та, напевно, в нас не буде такої можливості багато прям стратегічних ресурсів. Тому щось треба брати кемп. Ну, ви знаєте, не дуже хочеться кемп. Від рибальських промислів. М-м, хороша ідея. Від, оце теж не піде продукція будівництва дива. М-м, диво теж можна було б від загонів. Загонів у нас раз. Тут кемп. Два, получається. І два засівні. Цього всього нема. Тому, тому я навіть не знаю. Тут апхіл взагалі в нас є якісь е- привабливість найгірша, я би навіть сказав. Гіршої навіть придумати тяжко.
Загонів культура, звісно, мені подобається ідея, але в нас не так багато тих загонів може бути. Тут ще ніби цей ми зможемо зібрати. Оцей ми знищимо в результаті. Тут ж там кампус буде стояти. Тут у нас що? Ніде нічого нема. Неприємно, неприємно. Тому від рибальських промислів, думаю, вибір у нас не дуже великий, на жаль. Добре, пропускаємо. сто п'ятдесят. Нема навіть ні одного ресурсу, щоб мати можливість продавати. Можливо, коників. Ой-ой-ой, це вже прям неприємна ситуація. І він мене прям буде товкти. Тому я його, напевно, товчу в відповідь. Тут можна підвищити рівень, але тоді я втрачу золото. Так, ходи сюди.
Every nation lives by
Єй! Треба було, до речі. Так, до... О, супер. М-м- цю ми не міняємо. Напевно, ось цю візьму. Хоча зараз караванника би взяти. Караванника би взяти. Продукції. Торговий шлях. Давайте все ж таки по класиці ось це. Добренько. М-м, оракул. Чи варто рухатись в сторону оракула, чи, на, чи варто на нього навіть дивитися? Я би насправді хотів оракула, у мене ніби є місце, ніби є що викорчовувати, що тут, що тут. Що ти тут прям жорстко? Ну, ще не прям не критично, але неприємно. Насправді через чотири, через чотири кроки в мене тут з'явиться.
Vessels large.
Оце вже неприємна ситуація, тут треба просто тікати. Ауч, на жаль, на жаль. Так, а ти стій в місті. Добре. Продовжуємо досліджувати. Ця вся територія може бути нашою. Вона взагалі безлюдна. Вона взагалі нічим з собою не, ніщо собою не являє. Але маємо, що маємо. Давайте зерносховище. Плюс три їжі. Да, на жаль, на жаль, в мене воїн впав. А, смертю хоробрих. Вони ж там по факту не знають, де є. Боже, де ж мій в теплі якийсь такий забрів. Так, рухаємося сюди, буквально через один хід тут. Я не думаю, що воно війною проти мене піде, правильно ж? дванадцять кроків. Тут хоча б до п'ятдесяти процентів, не, щоб не дійшло. Ем, будуй мастака чи караванника відразу. Блін. Давай караванника краще. Ось таким чином.
Так, варварці. Не до вас. Добре, тут може прям тут поселитися, що я тут буду мати? Та ні. Ага. Ну да, якщо я тут поселюся, то тут я зможу кампус поставити. Тому, напевно, да, напевно, там треба. Тут, до речі, теж дуже хороші кампуси можуть получитися в мене. Якщо в мене ось тут... О, блін, не хотілося б, звісно, тут місто врахуючи. Ну, тут місто хотілося б, можна, в принципі, поставити. Не дуже воно прям прекрасне, але можна поставити. Сюди, до прикладу, можна поставити тут містечко, сюди, до прикладу, можна поставити в святиню і... Та й ти не хочеш таким чином зробити торговицю, і, відповідно, під торговицю можна королівський зробити ось такий невеличкий, в принципі, досить непогане. Так, окей, ти тут, значить, селишся, ти йому даси трошки бустяки. Ну, тут вже поменше, бо жителів стало більше. <laughs> На жаль, я сюди не можу дістатися. Ну, селюся прямо тут. Так, це має повпливати, бо ми все ж таки вже тиснемо самі в собі. Я починаю тут монумент, просто ця одна культура, це досить сильно. Ти давай розвивайся по їжі. На жаль, слабенько, але що поробиш, і будуй мастака. Продовжуємо досліджувати територію. Шкода, що там Дідона обісралась. Ми з делегацією прям дякую, з двісті вісімнадцять, тобто маємо можливість придбати, придбати щось.
I thought claim.
Але тут ніби один і один. Блін, все рівно, все рівно ми втрачаємо. двісті сорок через шістнадцять кроків, через шістдесят п'ять кроків. Мені головне, щоб не спустилося до... Ну, тут зерносховище дуже би хотілося придбати, насправді, щоб воно швидше виросло. А щоб не опустилося до п'ятдесяти, тоді прям дуже сильно негативні бонуси. Та й вже насправді негативні бонуси впливають. А, через двадцять кроків оцю клітиночку, і вона зараз вже була би набагато доречніша. Ми можемо прям її зараз придбати. І це трошки покращить ситуацію з їжею. Продуктивність лишилась та сама, плюс ще золото отримали, да, ми потратились багатенько. Ну, але це таке. Так, давай перший буде у нас кампус. Це не значить, що у нас буде реліг... ця наукова перемога. Зовсім ні. Зовсім це зараз не значить. Тимаджі.
У, так ми ще зараз в Dark Age попадемо. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, а що ж робить? Скільки там до Dark Age? десять кроків. Окей, розвідник, на тебе вся надія. На тебе вся надія. А, ти переміщуйся сюди. Ти переміщуйся сюди. Скільки коштує придбати? двісті шістдесят. Скільки її зробити? сім. Починай робити галеру. Починай робити галеру. Починай робити галеру. <laughs> Я щось забув про... О, ну, коротше, дуже-дуже-дуже не цей. Не прикольно, але окей. А, можливо, тим самим навіть цікавіше буде. Давай прям в Лондон відправся, прям хороший маршрутик. Тим самим ти трошки собі покращиш життя, але тут тиск. Е, прийдеться надіятись на те, що й Дідона попаде в погану еру. Блін. Це, оце, оце взяв на свою голову, правильно? Так, шість кроків. Через шість кроків. Окей, Goody Huts. Ем... Лучник, щоб відстрілювати неприятелів. Так, лишися того. Ну, а чи попаду я в наступну, в Dark Age, чи будуть в мене страшезні проблеми з оцим містом, чи ні, ви, звичайно, дізнаєтесь в наступній серії. Ось так зараз виглядає наша карта. На цьому дякую, що дивились. Слава Україні і переключайтесь до наступної серії.